Вітаю, друзі, на каналі Сільське життя в Україні. З вами Світлана. Сьогодні у нас уже понеділок. Це перше відео буде сьогодні. А далі покажу те, що знімала зранку. Просто воно записано окремими фрагментами і тому не було що викласти і не було як його змонтувати. Я прийшла, принесла пророщене зерно нашим курочкам. Тут ячмінь і пшеничка. Вони дуже люблять пророщене зерно. І після нього вони і добре несуться. Зараз зима, я часто роблю їм таке. Це ми вранці давали мішанку. Тут висівки, дроблене зерно. І там залишався ще борщик вчорашній. То все замішали все разом, дали. Соду я не давала, тому що соду даю десь раз у місяць, можливо, два рази по потребі. І яйця я дивилася зранку, може 5 чи 6 я зібрала. Зараз зайдемо разом з вами, подивимося, що вони там нам нанесли. Водичку також їм хочу налити. Вона там теплесенька нагріла. Тут у них вода є, та що зранку. І тут є пшеничка у них. Сьогодні температура відчувається як -1, хоча нема, морозу не показує, але відчувається, що холодно. І я їх випустила трохи пізніше. Сидить тут курочка одна, одненька. Ну там я взяла, два яйця взяла тут. Дивлюся, і тут знеслися дівчатка мої. Так, тут немає. Тут теж немає. О. Ой, курочка моя, все нормально. Я тебе ображати не буду. Так, тут два. Курочки-бентамочки тут сидять. Вже все пусто, все повиїдали. До речі, з лампами. Що у нас із лампами? Я подивлюся яйця, що тут внизу, і розкажу вам. Ми на вихідні включали лампу. Ой, там курочка сидить. Дівчинка ти моя хорошенька. Не буду тебе лякати. Сиди.
Що там таке? Лампи ми купили. Такі, ну, якби, обігрівальні. Інфракрасні ми думали, що вони будуть. Ну, вони просто обігрівальні. І для експерименту я вкручувала сюди лампу. І вчора було теж дуже прохолодно. Кури не виходили зовсім. Вони були тут закриті, і лампа їм горіла, було тепленько. Але якби це тепло розсіюється, тому дякую вам за підказки. Краще робити, щоб було точечно. Тому я вирішила, що буду прикручувати лампу ось тут у клітці є, і тепло буде там. Можливо, от навіть і буде тепло і наверху, де будуть сидіти курочки, і от у цьому приміщенні буде тепліше вже. Так як у нас тут двері, я вже думала, казала Олегові, можливо, ми зробимо тут іще одні двері, прикладемо чи зсередини, чи з цієї сторони, і вже в тих дверях зробимо внизу такий лаз. У нас там є такі старі-старі двері, з них можна придумати. Для того, щоб сюди холод не заходив, тому що закрити повністю двері я не можу, так як курочки ходять, несуться. І відкритими постійно, то тут прохолодно. Як на мене, то хотілося б, щоб було тепліше. І як буде гріти лампа, то там буде постійно тепло. В цій зоні буде постійно тепло. Так як ми інкубуємо яйця, ми скоро-скоро очікуємо курчат, тому буде дуже добре, якщо ця зона буде тепла і не треба буде курчат забирати у хату. Ми ще думали про те, щоб закрити повністю ці частинки, ну, якби не просто отак, як вони закриті є, тому що повітря тепле звідти виходить, а закрити їх наглухо, щоб тепло не виходило. І вже там буде, якщо лампа грітися, то там буде тепло. Що тут у нас робиться? Ну, тут бентамочки у нас. Тут у нас бентамочки. Вони полюбили це місце. Я так думаю, можливо, вони будуть тут сидіти. Хоча згодом я хочу все ж таки тут переселити сюди курчат, уже трохи підрощених. А з перепілками трошки ми ну, зачекаємо, тому що буде холодно їм тут. Перепілки будуть у нас поки що в хаті. Ну, а далі, куди їх виносити, я так думала, що, мабуть, оця зона, оце тут ми зверху зробимо таку клітку. Можна на два яруси навіть зробити, тому що перепілкам не потрібна висота. І можна зробити для перепілочок теж тут.
Ой, так курочки добре їдять. Молодці, дівчатка мої. Кушайте, кушайте. Яйця цього разу хорошенькі, чистенькі. Ось. Я на днях була спитала у людей на інкубацію, щоб закласти інкубатор, тому що там у нас на 160 штук інкубатор. Тому мені не вистачить за 5 днів. Вірніше, я не зберу таку кількість за 5 днів, навіть і за 7 днів я не зберу таку кількість у нас, бо я хочу використовувати яйця від курей, які постарше, і яйця такі, щоб крупненькі брати. Але мені сказали, що не зможемо вам допомогти, бо у нас яйця брудні. Якщо ми їх помиємо, то вам для інкубатора вони не підійдуть. Я розсміялася, нічого не сказала. Не знаю, я навпаки, перед тим, як в інкубатор закладати, минулого року я мила всі яйця. З содою воду розвела і мила яйця нормально. Вон які курочки гарні повиходили. Там є, ходять такі голошийка, дівчинка червоненька така, це все цього року. Дві чорненькі, дві рябенькі ходять, це також цього року. І ці всі, що бентамські ходять, також у нас вилупилося 7 бентамочок. Ну, там було, мабуть, 4 петушка і 3 курочки, да. То також я всі яйця мила, нічого, все нормально. Я буду мити і цього разу. Ну, нічого, скільки буде, скільки буде. Так і закладемо. У нас зараз на інкубаторі стоять перепелині яйця. Я складу відео потім з самого початку. Збирала потрошки, знімала, коли ми перший раз їх заклали і коли щодня ми їх перевертали. І вже одним відео вирішила показати, зазняти це все, щоб, ну, було зрозуміліше, що і до чого. І заразом і покажу вам інкубатор. Бо багато хто мене питав про інкубатор, до нього руки не дійшли показати, пояснити. Це вже, мабуть, як буде чоловік, він все пояснить по інкубатору, а я покажу яйця і що і до чого. У нас тут солома, І там теж солома, сіно. Наші козички ходять, зараз відкриті. Вчора ми цілий день були зайняті, не було коли навіть не знімати нічого. Ми їздили в інше село. У нас вчора була така дуже важлива справа. Я також пізніше у відео, ну, покажу, тому що знімала з самого ранку і там уже все пояснила. Тому не буду заплутувати вас, вже в слідуючому відео розкажу, що і до чого. Єдине, відкрию маленький секретик, що у нас тепер на нашому дворі з'явився новий питомець. Ось він. Це козлик Барсік. Хто зі мною давно, можливо, вже здогадується, хто це такий, тому що про нього я згадувала і раніше в попередніх відео. Ось такий він гарненький. Барсік, Барсік, Барсік. Ну, так назвали його. Хлопчик наш такий буде. Все, друзі, дякую, що ви переглянули це відео. Якщо сподобалося, ставте лайк. І до зустрічі у слідуючому відео.